Суд у останні дні – це робота, яка повністю спасає людство. Якщо людина не приймає суд останніх днів, всі попередні зусилля будуть марні. У цей час ми можемо зрозуміти, що Божий план управління поділяється на три етапи. Який етап є найважливішим і визначить результат та місце призначення людей? А. Період закону. Б. Період благодаті. В. Період царства. Правильна відповідь В. Період царства. З усіх трьох етапів Божого управління по повному спасінню людства, його праця в період царства є найважливішою. Коли Бог повернеться в останні дні, Він завершить період благодаті і відкриє період царства, і здійснить працю суду, починаючи з дому Божого. Робота Божого суду в період царства є заключним етапом Божого плану управління. Те, чи зможуть люди прийняти її і підкоритися їй, безпосередньо визначає їхній результат. Деякі люди кажуть: «Я вірю тільки в Ісуса. Я не приймаю повернення Ісуса, і мені не потрібно слідувати новій праці Бога». Що скаже Господь Ісус таким людям? Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Чому люди, які все життя вірили в Господа, багато страждали і багато працювали в ім'я Господа Ісуса, осуджені Господом як злодії? Це тому, що вони не приймають Божу роботу суду останніх днів, їхні розбещені характери не очищені. Таким чином, вони все ще можуть повставати проти Бога, противитися Йому, заперечувати і зраджувати Його. Бог здійснив таку велику працю і заплатив таку величезну ціну, щоб спасти людство. Тому заперечувати і засуджувати заключну працю Бога зі спасіння – це найсерйозніша зрада, це богохульство щодо Бога. У таких людей більше немає жертви за гріх, і вони будуть назавжди відкинуті і знищені Богом.
Тому неприйняття Божого суду останніх днів, відкидання Христа останніх днів і відмова прийняти Боже спасіння останніх днів – це знак осуду. Їхній підсумок – загибель і руйнування, без найменшого шансу в подальшому спастися і увійти до Царства Небесного. Але ті, хто щиро вірить у Бога, прагне Його явлення і приймає Його суд і докори в останні дні, є найблагословеннішими. Вони – група переможців, яких Бог удосконалить в останні дні, які увійдуть в наступну епоху з Богом і будуть насолоджуватися вічним спокоєм. Шеститисячолітній план управління Бога близький до завершення, і двері ковчега останніх днів ось-ось зачиняться. У нас залишилось зовсім небагато часу. Зараз великі лиха, передбачені в Біблії, уже почалися. Якщо люди не привітають Господа, вони неодмінно постраждають у лихах. Усі майбутні лиха будуть катастрофічними, включаючи, але не обмежуючись, землетруси, тайфуни, виверження вулканів, повені тощо. За однією руйнівною катастрофою незабаром слідуватиме інша, яка забере ще більше життів. Кожна хвиля катастроф буде забирати життя ще однієї групи людей. Таким чином, всі невіруючі та злодії поступово відсіються і будуть знищені. Якщо люди приймають лише перші два етапи Божої праці, але відмовляються приймати Божу працю суду в останні дні, їхнє життя характер ніколи не зміниться, вони ніколи не будуть спасені. Це прояв праведного характеру Бога. В своїй вірі вони здаються на півдорозі, а значить, попередні зусилля будуть марні. Це буде жаль і шкода. Врешті-решт, лише ті, хто прийняв Божий суд і очистився, будуть захищені і залишаться. Бог переможе сатану і повністю отримає славу, і його шеститисячолітній план управління буде виконаний. Надалі на землі з'явиться Царство Христа. Ті, хто залишаться, будуть Божим народом, вічно живучи в Його царстві, насолоджуючись Божими обітницями і благословеннями. Нарешті, давайте прочитаємо ще один уривок.
Ті, хто зможе твердо стояти під час Божої роботи суду й кари в останні дні, тобто під час завершальної роботи очищення, стануть тими, хто ввійде до остаточного відпочинку поряд із Богом. Таким чином, усі ті, хто ввійде до відпочинку, звільняться з-під впливу сатани та будуть здобуті Богом, лише зазнавши його завершальної роботи очищення. Ці люди, які будуть нарешті здобуті Богом, увійдуть до остаточного відпочинку. Ціль Божої роботи кари й суду – це, по суті, очищення людства заради остаточного відпочинку. Інакше жоден член людства не міг би бути розділений за своїм родом та не міг би увійти до відпочинку. Ця робота – єдиний шлях, яким людство зможе ввійти до відпочинку. Лише Божа робота очищення позбавить людей від їхньої неправедності, і лише його робота кари й суду викриє ті бунтівничі частки людства, таким чином відокремивши тих, кого можна спасти, від тих, кого спасти не можна, і тих, хто залишиться, від тих, хто зникне. Коли ця робота завершиться, ті люди, кому дозволено залишитися, усі будуть очищені та ввійдуть у вищий світ людства, у якому втішатимуться прекраснішим другим людським життям на землі. Інакше кажучи, вони ввійдуть у свій людський день спочинку та співіснуватимуть із Богом. Після того, як ті, кому не дозволено залишитися, будуть покарані й засуджені, їхню справжню сутність буде повністю викрито, а потім вони всі будуть знищені, і як сатані, їм більше не буде дозволено залишатися на землі. У людстві майбутнього більше не буде такого типу людей. Такі люди не гідні ввійти в край остаточного спочинку, і вони не гідні приєднатися до дня спочинку, який Бог розділить із людством, бо вони цілі для покарання, злі, неправедні люди. Колись їх було викуплено, а також засуджено та покарано. І ще вони колись трудилися для Бога. Однак, коли прийде останній день, вони все одно будуть відсіяні та знищені через своє зло і внаслідок свого бунтарства і нездатності бути викупленими. Вони більше ніколи не постануть у світі майбутнього, і вони більше не житимуть поміж людського роду майбутнього.
Єдина мета остаточної Божої роботи покарання лихих і нагородження добрих у тому, щоб ретельно очистити всіх людей, аби він зміг привести чисте й освячене людство до вічного відпочинку. Ця стадія його роботи найбільш вирішальна. Це заключна стадія всієї його роботи управління.